Україна відзначає сьогодні День визволення від фашистів. Саме цього дня 44-го року під час східно-карпатської наступальної операції загарбників вигнали з території нашої країни. Кіровоградці воїнів-визволителів вшанували на фортечних валах. Тут зібралося декілька сотень містян. Разом з обласними та міськими посадовцями вони поздоровили фронтовиків. Загиблих пом'янули хвилиною мовчання та покладанням квітів до пам'ятника матері вітчизні.
Ми повинні сьогодні низько схилити голову перед вічною славою павших героїв. Ми повинні зробити все, щоб наші ветерани жили щасливо.
С такой болью это все проношу, потому що мій батько 26 апреля загинув уже в кінці війни, загинув батько. І оце коли приходимо сюди, і я не знаю, де він захований, то я вот это мне как-то влияет на мене.